Як почати будувати кар'єру з нуля? Це питання може виникати як у студентів, так і у людей, які планують кардинально змінити свою сферу діяльності або переїхати в іншу країну і почати з нуля. Дуже багато людей стикається з таким питанням, тому я думаю, що необхідно трошки про це поговорити. Оцініть свої цілі і інтереси, що вам цікаво і на чому ви можете зробити акцент, які у вас сильно розвиті навички, які ви можете примінити спочатку, да, там, де ви будете е, будувати свою кар'єру. Отримуйте освіту і навички. При початку якоїсь нової кар'єри буває достатньо пройти якісь е, курси. Короткострокові, навіть допомагають зайти в нову сферу, і потім уже по мірі того, як ви будете там працювати, ви зрозумієте, які інші навички треба підтягнути. Обов'язково будуйте професійну мережу. Чим більше у вас буде професійна мережа, тим більше ви будете бачити пропозицій і розуміти, що треба ринку. Розробіть професійне резюме і портфоліо, максимально відповідаючи потребам ринку, на, дивіться, які запити, які вимоги к досвіду, які потрібно вирішувати проблеми. Ви будете розуміти, що роботодавець хоче бачити в людині на по той позиції, на яку ви відгукуєтесь. Почніть з низьких посад, стажування, можливо, десь безкоштовних, для того, щоб зрозуміти ізнутрі компанії, ізнутрі системи, що потрібно. Підходьте до пошуку роботи систематично. Якщо вам відмовляють, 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 це не проблема. Не фокусуйтесь на цьому. Фокусуйтесь на тому, що рано чи пізно ви знайдете необхідну роботу і продовжите, продовжите відправляти ваше резюме. Будьте наполегливим і терплячим. Якщо ви з нуля заходите в нову галузь або будуєте кар'єру, вам потрібно буде більше часу, щоб знайти ту роботу, яку ви шукаєте. Але я допоміг дуже великої кількості молодих ребят, які після закінчення університету, не маючи ніякого досвіду, починали шукати свою роботу. Я підказав, як, і у них все це вийшло. Тому наступна порада – знаходьте ментора. Навчайтесь на помилках, розглядайте невдачі як досвід, конвертуйте цей досвід в нові знання і навички. Прагніть до саморозвитку, будьте відкриті новим можливостям, будьте проактивними, активно працюйте над своєю кар'єрою і не чекайте, коли можливість з'явиться сама собою. Розвивайте м'язи стійкості і стресостойкості, вони вам точно знадобляться. Не втрачайте віру в себе. Що б вам хто не казав, не втрачайте віру в себе. Не бійтесь робити помилки, помилки – це досвід, на кривих корнях дерева краще тримаються. Бажаю вам успіху!